Скільки людей, стільки й думок. Що хвилює красноградців у ці дні, якими проблемами переймаються і про що готові говорити на загал? Про суспільно-політичну ситуацію в державі, а можливо, про щось особисте. Зокрема, це й намагалися дізнатися від людей наші кореспонденти під час опитування на вулицях Краснограда.
Я, як мешканка Краснограда, дуже схвильована політичною ситуацією у нас в країні, стурбована економічною ситуацією. Дуже мене непокоїть, скажімо так, неєдність між політичними партіями, між нашими регіонами українськими. І дуже мене ще хвилює економічне становище нашої України. І, наприклад, я працюю в освіті, мене хвилює виплата заробітних плат тимчасова, виплата відпускних, хвилюють зміни в нашому місті. І от вибори 25 травня я буду голосувати за майбутнє України, за перетворення, за реформи. Хочу, щоб Україна була єдина. Особливо мене непокоїть ситуація в Донецькій, в Луганській області, напружена ситуація, воєнний стан. І дуже непокоїть те, що, от, наприклад, в нашій Харківській області знаходяться люди, буйні голови, які також закликають до референдуму, до необдуманих думок. Я, ну, не закликаю, а так висловлюю свою точку зору, що Україна повинна бути єдина. І треба сідати за стіл переговорів, домовлятися. А війною ми нічого не рішимо, зброєю. І потрібно до людей звертатися не силою зброї, а силою розуму.
Надо как-то быть людьми, а не быть: ось дивись, он диви, він пішов, диви. Це як було на площади, вот Симоненко, да, он подал в отставку вчера. Он бы был президентом, если бы он не был коммунистом. Понимаете, вот уже за 70 лет они сделали невозможное, то, что не надо было делать. Это, ну, во власти Сталина было и так далее, и так далее, и Брежнева, и все. Хотя вот мое поколение, мне уже седьмой десяток, уже как-то мне тогда было, ну как-то, не то что сказать лучше намного, хорошо было, ну нормально. Мы там получали свои 150 рублей, и ладно. А теперь дали пенсию бабушкам, дедушкам по 1000 гривен. У меня в жінки пенсия 1040 гривен. Как ей, если без меня можно, ну, как-то выжить, да? Но у меня чернобыльская пенсия трошки больше, хотя тоже там как-то. Да, понятно. И лекарства, и пенсии обдирают, уже полпенсии не платят осужденной. Это неправильно. Это все будет на совести наших правителей, нынешних, бывших и будущих.
И как они, чем они, да ось нема грошей. Таких не буде. Если воровать такими темпами, значит, никогда денег в государстве не будет. Они теперь как, давайте, так а де ж надо десь брати гроші? Та де ж ви ходите? Ви менше крадьте. Той утік туди, президент, а зараз утік в Європу. А тепер ще я, каже, буду на суд подавати, що мені заморозили мої рахунки. Те, которые он наворовал, у меня забрал. Он 2,5 года мне не доплачивает пенсии 4 тысячи гривен. Это уже больше 100 тысяч. А чем и кто будет отдавать вот это все? Понимаете, вот это страшно.
Звичайно, актуальними для будь-якого громадянина і звичайної людини на сьогодні є питання миру. Бо дійсно ситуація в країні складна, багато кожного разу з острахом чекаєш новин і чекаєш того, що відбудеться щодня, і найстрашнішим є те, що на сьогодні гинуть люди. І вже на сьогодні кожна людина, мабуть, звичайна, яка має дітей, задумується над тим, що дійсно цінним і актуальним на сьогодні є питання миру. І ми, мабуть, всі розумні, освічені і люди, які мають свою громадянську позицію будь-яку, незважаючи на те, прихильниками якої політичної партії чи, можливо, яких поглядів вони є, все одно, мабуть, актуальним є те, щоб на сьогодні налагодити ситуацію і щоб наші чоловіки і діти залишалися поруч з нами і дійсно працювали на благо нашої батьківщини, а не зі зброєю в руках гинули. І дійсно, щоб ми все ж таки дочекалися тої щасливої миті, коли настане той довгоочікуваний, бо дійсно всі чекають тої миті, коли настане мир.
Нет, я хочу, щоб була Україна. Щоб всі були тут. Як була Харківська область, хай і буде Харківська область. Як була Донецька, так і буде Донецька. Тільки щоб були всі дружні, щоб була сплоченість. Во-первых, бесплатное лечение, учеба. От кончає школу дитина, куди йти? Немає ніякого того такого. А все, щоб мир був.
Важко навіть усвідомлювати, що сьогодні наш народ опинився у надзвичайно складній ситуації. На думку спадають слова Івана Яковича Франка із його поеми «Мойсей». Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожжі. Чому ж ми 23 роки, блукаючи й шукаючи в Україні Україну, опинилися так на роздоріжжі? Вочевидь, забракло на якомусь етапі свідомості, патріотизму. Сподівалися на кращу долю, сподівалися, що в незалежній Україні вибудуємо свою державу. Не так склалося, як гадалося. Що маємо сьогодні?
Олігархічні клани практично зруйнували нашу економіку. Народ намагається якось вижити в цій ситуації. А от за останні місяці взагалі народ не може зрозуміти, де що відбувається. Майдан, чому він виник, ніхто нічого не пояснює. Постійні крики про якусь федералізацію, про децентралізацію влади. Але ж ніхто не пояснив людям, що таке федеральний устрій. І кожен трактує на свій кшталт, сподіваючись, що в цій федерації вони заживуть, як в раю. На жаль, федерація, федералізація не врятують Україну. Навпаки, це пришвидшить руйнацію держави. Давайте повернемося в історію. Київська Русь мала федеративний устрій. Де поділася Київська Русь? Її немає. Оті удільні княжества, вони розвалилися і розпалися, і розвіялися як порох. Можна багато говорити про історичні події. 21 століття. Хто сподівався на те, що наші сусіди виявляться такими недоброзичливими, що Росія стане по відношенню до України злою мачухою і що намагатиметься пролити кров і відщипнути шмат. Крим, ось тепер Донбас, що буде далі? А далі Харків? А що за Харковом? Якщо вірити нашим політтехнологам, політикам, зараз ведеться просто війна. Це нова війна, війна інформаційна. Ми звикли до того, що ось є німці, а ось є радянські солдати. Така війна вже відійшла. Зараз маємо новітні технології заплутування, і через те люди не можуть зрозуміти, що відбувається. Моя однокласниця проживає в Росії, і коли ми з нею спілкуємося, вона чомусь вважає, що на Україну напали американці, а росіяни хочуть нас врятувати, і дуже дивується, чому кордони закриваються. Їй пояснити, що насправді відбувається, що це диверсійні російські групи проводять у нас дестабілізацію ситуації, практично неможливо, вона не вірить. Народ Росії наскільки заплутаний, що 77 чи 78% навіть зараз готові воювати проти України. Страшно навіть подумати, чим це може завершитися. У Луганську проживає однокурсниця моєї доньки.
Вона змушена була взяти відпустку і сидіти вдома, боячись вийти на вулицю. От що там відбувається. Нам треба зорганізуватися і триматися міцно. Без цієї самоорганізації ми не вистоїмо. Зараз ми повинні продемонструвати свій патріотизм, свою єдність, і тільки тоді Україна зможе вижити.
Я мати. Маю сина, який 7 років назад служить в Збройних силах України за контрактом. Пішовши до Збройних сил, він мав надію, що добуде військові знання. Але ж на даний час і за всі 7 років армія просто-напросто, по словах сина, знищувалася. Вони не мали ні моральне забезпечення, вони не матеріальне забезпечення не мають, вони не мають і технічного забезпечення. На даний час він має надію, що все ж таки влада, яка пробує забезпечити Збройні сили і яка має сама надію і до Збройних сил України, які при даній ситуації таки зможуть захистити нашу державу. Але ж мені, як матері, не зовсім хотілося, так як він має зброю на руках, не зовсім хотілося, щоб мій син та сини інших матерів гинули в такій ситуації в 21 столітті, на який ми ніколи не сподівалися і не надіялися, що наш мир, він нарушується наш мир. І на даний момент він знаходиться в Одесі, близько біля Придністров'я, де так же само не визнана всім світою від'єднання. І я дуже хвилююся за нього, дуже там так же само багато других синів, матері хвилюються, і ми хвилюємося, але ми будемо надіятися, що через такі випробування до нашої держави від Росії все наладиться, все буде добре, і все-таки буде в нас мир в нашій державі, і ми будемо жити, і наші діти, і наші внуки будуть жити В достатках, в хороших умовах буде робота всім. А особливо наші хлопці, які йдуть захищати нашу державу, будуть служити в достойних умовах і будуть знати, що їх і держава захищає, а вони державу захищають.
Украина – это страна, это одно единое целое. Но как можно сказать, что это может быть что-то другое? Нет, конечно же, это должна быть одна целая. Вот это не может организм существовать, как говорится, разрезать его, рука отдельно, нога <laughs> отдельно, сердце отдельно. Вот. Мы, как говорится, одно целое. Ну и, конечно же, что сейчас патриотизм, я не знаю, у детей как-то патриотизм, ну, у них просыпается, честное слово, если так со стороны посмотреть. Мне нравится отношение вот этих вот деток, которые в школе сейчас уже подростки, как они все рассуждают и смотрят на это все. Они понимают, что такого бардака уже не должно быть, что мы должны действительно искать свой путь, скорее всего, выход.
К будущему.
Если мы все найдем общий выход, если мы вместе возьмемся все за руки и поймем, что мы одни, единый организм. Вот, сейчас нету я, ты, он, она. Мы действительно вот как вместе целая страна. Мы — это одно что-то должно быть. Если мы в унисон все начнем думать и делать, конечно же, мы выйдем из этой ситуации. Ну, естественно, я не знаю, как кто, но я считаю, что, в принципе, духовность и на сегодняшний день, скорее всего, сверху нам, наверное, и говорят, что объединяйтесь, думайте, сверху ж вам не просто так дали вот эти вот.
Кажу, може, прийдеться мене змащувати.
Это война, это вот эта разруха, это в первую очередь, это наша больная душа. Вот как только мы возвратимся к единому Богу, кого Бог один на всех, как мы организм один, все, что можно говорить? Ну, я, например, знаю, что, в принципе, это надо пережить, конечно же, пересмотреть, Люди в 45-м году все-таки тоже 5 лет пережили. Ленинград тоже был в таком этом самом. Вот. Ну, а страна наша, конечно, наверное, первая из этой ниточки, которая <laughs> дальше потянется на сегодняшний день. Но я думаю, что рано или поздно должно все-таки быть хорошо когда-то кому-то, всем. Вот. Хочется, чтобы детки, конечно, подрастали, хочется, чтобы внуков увидеть в этом возрасте. Все много хочется, но как сверху <laughs> распорядятся.